Друзі, сьогодні у тридцять перший день незалежності України ми запросили до нашої студії очільника міста Сергія Анатолійовича Моргунова. Доброго ранку вам. Насамперед вітаємо вас з цим знаковим для усіх нас днем.
Доброго ранку і вітаю всіх також вінничан саме з таким важливим для нас Днем Незалежності.
На жаль, так склалося, що хоча ми не знаємо, чи апелювати нам такими взагалі сьогодні словами, на жаль чи на щастя, але так склалося, що сьогодні, двадцять четвертого серпня, рівно шість місяців від того, як Росія повномасштабно вторглася на територію України. Чи пам'ятаєте ви цей, цю ніч, цей ранок і цей день, яким було двадцять четверте лютого для вас особисто?
Я думаю, що воно для всіх було, ну, трагічним, однозначно, для всієї країни, для всього українського народу. В більшості для всіх воно було неочікуваним, саме цей ранок і цей день, двадцять четвертого лютого, хоча багато було до того різних, як кажуть, думок, розмов. І ми, в принципі, вже відчували, що щось має відбуватися, але інше питання, коли е, воно відбувається. Так? Я прокинувся від звуків літаків, які летіли з заходу десь, мабуть, на південь чи на схід, тобто дуже багато було таких звуків, тобто наші винищувачі, скоріше всього, летіли. Потім вже почули ті ракетні удари по Каліновці, я маю на увазі по, по тим складам. І я думаю, що перші це вже якісь дзвінки, я перезвонив голові обласної військової адміністрації Сергію Борзову, і ми вирішили, що там через певний момент ми зустрічаємося для того, щоб, ну, в нього в кабінеті в облдержадміністрації і обговоримо всі подальші дії, що ж нам робити саме з тим, що вже почалося. Так і було сказано, да? Почалося.
Насправді дуже страшний був ранок, у всіх був страх, розгубленість, кожен знав, що робити. А ви, як міський голова, відповідали за багатотисячне місто. Як вам вдалося втримати ситуацію? Адже ми бачили, Вінниця не зупинилася ні на один день, робота тривала і все була стабільність у всьому. Як вам це вдалося?
Ну, по-перше, то, що я сказав, що ми зразу ж з самого ранку зібралися і визначили основні якісь напрямки, в якому напрямку рухатися.
По лінії Офісу президента там теж відповідні вказівки були. Для нас важливо, для самого міста було важливо, щоб дійсно не було паніки. Якимось чином ми поставили собі за мету заспокоїти людей, тобто для того, щоб ми згуртувалися, фактично об'єдналися, тому що ми, в принципі, не розуміли, в якому ж, який масштаб саме цього наступу, цього вторгнення, а він дійсно виявився достатньо серйозний і великий, це і з півдня, і з півночі, і з сходу нашої країни, і ракетні удари, і авіація, тобто кожне місто переживало це по-своєму, звичайно. От, і важливо, а, враховуючи, що це лютий місяць, щоб працювала критична інфраструктура, щоб в домівках було тепло, щоб було світло, щоб працював громадський транспорт, тобто це необхідно було зберегти. Я після зустрічі вже в облдержадміністрації прибув до міської ради, зібрав свою команду, ну, заступники, і ми обговорили основні, як кажуть, напрямки, що ми будемо робити. Тобто, я думаю, що тоді ніхто не думав там про якусь паніку там, чи про шок, то, я думаю, всіх був. По великому рахунку, як такої паніки я не спостерігав ні в облдержадміністрації, ні в Вінницькій міській раді, я маю на увазі серед працівників, ні на рівні комунальних підприємств. Всі просто були в очікуванні, там, які будуть вказівки, що робити, да, що робити, тобто, які стоять завдання.
Як механізм працював?
І фактично ми, будемо так казати, з коліс перелаштовувалися з мирного життя вже на таке життя в умовах військового стану, в умовах війни.